І ми по дорозі в Vlorë заїхали на монастир. Мені його порекомендували відвідати саме на закаті. Ну тут реально дуже круто це все виглядає і взагалі ейфорія. Ох. Албанія робить людину щасливою, <laughs> можна так сказати. Якщо любите подорожувати, то обов'язково відвідати цю країну колись. Може, вона недооцінена, але я вважаю, що нічим не гірше Італії, Іспанії, хоча там ніколи не був, ну подивіться. Круто. Бункери повсюду, навіть на вход до монастиря. Цей диктатор албанський побудував. Це вже вхід на цей містик, місточок до монастиря. Коротенька історія. Цей чоловічий монастир було засновано в десятому столітті на честь Успіння Пресвятої Богородиці. І знаходиться він в лагуні міста Вльора на острові Звернец. І добратися раніше до нього можна було тільки човном, і вже згодом побудували, протягнули цей дерев'яний міст, і він додає такої мальовничості. Тут можна зробити класні фоточки. <laughs> Тут є два напрямки, які веде на оглядовий майданчик та саме до монастиря. Коротше, ми дійшли, ми дійшли до цього майданчику, так що будьте обережні, тут трошки все прогинається, але видок прикольний. Це територія монастирю до восьмої години вечора працює. Зараз там свічки горять. А ви, він діючий монастир, чи ні? Виглядає атмосферно. Ну, невеликий. Це, мабуть, вся територія. Те, що ви бачите, я бачу на камеру.
Трошки сансету в наше відео, в наше відео подорож сьогоднішню. В монастирю ми були, сансет побачили. А це вже Вльора вночі. Зараз двадцять друга година. І тут якийсь концерт албанської музики. І, ну, як, як ви бачите, багато людей. В кінці, в кінці зараз липень. В кінці липня. Дуже багато людей. Цікаво, як тут е, в вересні чи на початку, на початку червня, чи в маї. Набережна дуже-дуже велика, і ми доходили до кінця, до Іонічного моря десь хвилин за п'ятдесят, якщо в темпі йти. Ну, а в цілому всі ресторани працюють. Так що після потужного дня, після дня подорожі можна відпочити на набережній.
Ей.
Ей, ей. Коротше, ми прогулялись по набережній. Хто в Vlorë, завітайте обов'язково. Сьогодні там скільки албанських музикантів та вокалістів було, що в мене пальців не вистачить ні на, ні на ногах, ні на руках.
<laughs> Ой.
Можна було б, звісно, більше пройтись та показати щось на відео, але я думаю, що це вже, вже зробили інші. Як я казав, що там дуже, дуже довга <laughs> набережна, довга, велика набережна, і ви доходите до тунелю, і вже від цього тунелю розпочинається Іонічне море. Ну, до цього тунелю це в основному ем, Адріатичне.
Угу.
Ще ми піцу взяли з собою.
Да.
Тому що все вже закривається і можна тільки коктейлі, да.
А ми довго не могли знайти ресторан.
Ну, а це, до речі, двори. Ми тут не, ми тут не одні, тут ще бігають дуже багато кошаків.
Жабки квакають.
В Німеччині їх взагалі немає. Я останній раз бачив, скільки кошаків, мабуть, в Україні. Та собак, до речі. У нас завжди є для них корм.
<laughs>
Так що завтра у нас по плану, до речі, ми поїдемо. До речі, до речі, багато. А, тавтологія. Поїдемо в місто, в село
Дермі.
Дермі. Гірокастра ще можливо, але то не факт, тому що їхати туди довго і було б логічніше з Саранди. Після Вльори ми їдемо в Саранду через два дні. На завтра у нас ще є день, і ми поїдемо в Дермі. Так що до завтра.
Так, тому що ми все обійшли тут вже.
Да, ми вже все обійшли і на відео, можливо, ще чого, багато чого немає. Якщо в Вльорі і кому цікаво історія міста, обов'язково пройдіться в центр, в старе місто та подивіться недалеко від моря йти. Ну, хвилин, мабуть, тридцять.
Хвилин тридцять.
Там є стара мечеть, е, що там ще є? Старе місто,
Час, часівня.
часи, часівня годі.
Годі, годі, як це правильно називається?
Да. Так що.
Багато музеїв незалежності.
І ми зараз, да, в цілому все обійшли в Вльорі.
Угу.
А завтра в Дермі, так що, як там кажуть, по щелчку пальцем, так, оп, і вже будемо їхати в Дермі. Зараз піца.
<laughs> Що ти скажеш, Денис?
Що я скажу, що у нас ранок почався прикольно, з отруєння, але зараз ми вже трошки оклимались. Зараз направо, так?
Да, направо.
Ми трошки оклимались і їдемо в... Ми їдемо... Куди ми їдемо?
В Дермі.
В Дермі, так, це в село Дермі. По отруєнню ми вчора купили піцу і підозрюємо, що це саме була піца, але е, мені було прям капець. Вероніка чу, чу, відчувала себе більш-менш краще і е, хазяїн цього ресторану нам, ось можеш показати.
Я тільки два кусочки з'їла, тому
Хазяїн цього ресторану нам е, повернув кошти і за піцу, і за ліки. Ліки коштували десь приблизно сорок євро. Дуже дорого.
да, тридцять п'ять, тридцять три, щось таке.
Так що це ранок сьогодні був капець. Ну, зараз ми їдемо в Дермі, подивимось, що там.
Да.
Ну, я дивився, доволі таки гарно. Також такі домики, як в Бераті, чим схоже. Але там море є. І пляжі круті. Ну і ось такі серпантини, так що будьте також обережні. Сильно не навалюйте. Ну, можете і навалювати, тільки якщо норм себе чувствуєте, бо з тошнотою. Блін, як гарно.
Угу.
Дорога десь з Vlore в Дермі займає приблизно одна година по серпантинам п'ятдесят кілометрів. Це ми їдемо зараз з Дермі в напрямку Дермі через гори, а в зворотньому напрямку я хотів би проїхатись по набережній, там також є дорога. Ну, прикольно.
Ви можете зупинитися десь на обочині і подивитися на Вльору зверху. На Адрі-, це Адріатика ще, мабуть. Ну так, да, це Адріатичне море. І Іонічне, воно з лівої сторони там не видно.
А реально можна побачити навіть, що там більш така зеленувата частина, а тут більш така синя як. Ні, немає щось такого?
Ну да, щось є, щось, щось.
Може, щось є?
А можливо, да, щось, щось видніється таке. Так що крутяк. Я думаю, ще багато таких місць буде.
Да.
Ну, там можеш показати також.
Там остро, остро, острів, гори теж.
Тут можна взяти парашут і пригнути.
А, да, люди пригають з парашутів.
Можна без, якщо вмієш літати.
<laughs>
А от, мабуть. З цієї сторони, можливо.
Що що?
Ну так, це ми дивись, це ми були в цьому ресторані, там, де пірс такий. А купалися в тунелю, це ж тунель десь, да?
Ну да, отам десь поряд.
Ну так, да, тут ми і купалися, це вже, це ж, це вважається вже іоніч-, Іонічним морем. Там також можна зупинитися. Ну добре, поїхали далі.
Поїхали.
А з цього місця там пригають в Вльорі парашутісти. Ти можеш, ну там, де машини там стоять. Я не знаю, скільки це коштує, я думаю, євро сто десь. Ну, ти пригаєш і десь приземлення в тебе знизу на пляжі. Так що, да. Дісталися врешті-решт міста Дермі. Точніше, це, мабуть, село Дермі. Це в албанському стилі такі стіни з каміння, <laughs> вузькі вулички, що приходиться десь прятатися отам от в прольотах дверей. Це ми в центрі чи ні? Ну і гори, звісно. Гори, там море. Це вже Іонічне море, іонічне. А це якийсь Петро. Петро Марко. Зараз ще трошки пройдемось, підемо на пляж. Це, мабуть, одна з головних пам'яток туристичних. Е, Дермі. Церква Атанізуса <laughs> якогось святого. Ну, це ще раз, мабуть, підтверджує, що все ж таки, що ми вчора дізналися від ал...
Багато церкв.
жінки з Албанії, ну, від місцевої житель... жительниці. Те, що все ж таки вісімдесят відсотків це християни, а тільки скільки? двадцять, двадцять відсотків практикують мусульманство. Це одна з церков, там я бачу ще одну з синім, з голубим куполом.
Угу.
Розташована вона дуже Пейзажному, пейзажному місці. Я думаю, що тут варто зачекінитись.
Да, це як нічим не гірше Італії, я думаю.
Вона закрита.
За виглядом.
А ось... Ой, ладно.
Тихо.
Подожди, це не... Ну, ікона схожа на... І це, мабуть, не Пантелеймон. Ну і вид на саме місце. Місто. Точніше село. Я так думаю. Це село?
Ну, село, да.
Іонічне море. Там якісь острова, я бачу, ну, то, мабуть, не Корфу. Корфу, мабуть, далі. А отам, якщо придивитись, там, мабуть, вже, якщо так от за цим домом придивитись, тут не видно, там Саранда.
Да.
Ну, а вже далі Ксаміль. Тут ще це пів шляху до Саранди. Вон чувачок поїхав. Оце ми вирішили піднятися ще вище. Тому що там побачили ще одну церкву. Їх тут багато. Тут всі, ну, мабуть, християнські церкви. Тому що ось голубий купол. Там через перевал голубий купол і оця церква, де ми були.
І ось там. І вон щось таке з голубим. А може то часівня якась?
Не, то, то резервуар з водою.
Ну, то часівня.
Можливо, ще синій, але там крест. Ну і зверху, куди ми йдемо, там також ми побачили. І гори албанські. І кипарис. Це ж кипарис?
Ага, ну схоже.
Мабуть, так. О,
Це ті. Ще щось.
шишки. Кипарисні. Як нам сказали тільки що наші колеги-італянці, що, що на вулиці хот, але це того вартує. Подивитись на Дермі з висоти. Думаю, що це саме найвища точка. А, тут якесь кладовище.
М?
Це кладовище.
Кладовище.
Християнське. Мабуть, як точка, де варто побувати в Дермі. Це того варто.
А ми вже спускаємось з кладовища та будемо, мабуть, під'їжджати до пляжу. Тут є багато пляжів, але ми поїдемо зараз на публічний, мабуть. Якщо е, ну, з історичних пам'яток тут ми не сильно були, мабуть, да, десь. Ми були на кладовищі.
Ну так, да, тут їх небагато є. Тут монастирі, все вже зачинено.
Петро, да, тут жив Петро Марко. Петро Марко, тут якого ми бачили на початку, коли ми сюди заходили в місто. Це албанський письменник чи поет?
Да, письменно.
Письменник. У нього є тут ще як історична, ну, в цьому місті, в Дермі, є історична пам'ятка, ем, дім цього Петра Марка. Але ми вже, мабуть, не будемо відвідувати і підемо відразу до пляжу. Ну, вартує сюди приїхати та подивитись.
Дуже жарко, да. Просто подивитись на оці види, посидіти.
Щось є схоже з Бератом, можливо. Ми вчора так в Бераті не прогулялись, ну, тільки на фортеці. А проїхали його мимо і щось є схоже в такому стилі будиночки.
Да.
Ну і вид.
Дуже гарно.
Дермі. Їдемо на пляж.
Тут дуже-дуже дороге житло.
А, да, до речі, якщо ви хочете тут відпочити, то тільки що ми подивились. Це якийсь крутий номер був, да, ти кажеш?
Ну да, ну тут взагалі було дорого, коли я дивилася.
двісті дев'яносто євро.
Щоб тут.
двісті дев'яносто євро це немало.
Да. Тому можна просто, наприклад, з Вльори або з Саранди просто виділити один день, щоб покататися по горах і заїхати сюди, подивитись на такі beautiful views.
Да. Це півшляху. Він, він знаходиться між Сарандою та Вльорою. Так що приїжджайте в Албанію.
Да.
Це ми вже спустились поближче до нашої парковки. Тут цей письменник албанський Петро Марко. Це йому пам'ятник такий. Ну, я думаю, що десь його і дім тут. Тут є якась інформація, до речі. А ось, так. Це його дім, мабуть, отам.
Це?
Да.
Думаєш?
Це будинок знаменитого, відомого письменника з Дермі Петро Марко,
Хтось тут живе зараз, прикол.
який був народжений в цьому селі Дермі двадцять п'ятого двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого. Ось так. Тут він жив. Ну, тут можна нат-, натхнення завжди мати з морем і з горами. Там наш паркінг. Знову по цій вузькій вулиці йдемо.
Давай.
Ми приїхали на пляжик. Римадис Біч називається. Паркінг тут є платний, а якщо не платний, то можна, я так розумію, всюди ставити своє авто, там, де немає е, знаку паркінгу. Я до сих пор не розібрався, як працює паркінг в Албанії. Сам пляж безкоштовний, так?
Ну, должен быть.
Повинен. Ну, зараз подивимось, тут є ще, ну тут багатенько, тут є бухта піратів, якось називається. Ну це не пляж, це як... А, пещера, пещера.
Піратська, піратська пещера, да.
Піратська пещера, ви туди можете також з'їздити на екскурсію, вас завозять в пещеру, ви там можете поплавати. Є якийсь міський пляж і оцей Дрімадес.
Да.
Дрімадес? Нам його пере...
Ну, піратська, піратська пещера, вона трошечки за, біля Дермі, ми трошечки від'їхали правіше.
Ну от е... Дрімадес Біч це нам порекомендували албанці, наші знайомі, яких ми машину орендували.
Да.
Так що зараз подивимось, ну море гарне, пальмочки, всюди, як я люблю.
Да, виглядає гарно.
Це Вльора — це місто пальм.
<laughs> Це точно.
Дуже багато пальм. Зараз подивимось. Є якраз якісь, як і всюди, екскурсії на лодочки. А вон тут пляж. Ну, не впевнений, що він безкоштовний зараз. Блін, ну море топ, подивись туди.
Зараз будемо працювати. Да, ну виглядає дуже гарно. За таке не гріх і заплатить.
Блін, воно прям, воно прям, воно прям, ну, бірюзове.
<laughs> Да.
Туркіс, як айкос.
Туркіс.
Да. Ми покупалися в Іонічному морі. Якщо видно на камеру, може камера цього не передає, але вода тут реально як якийсь туркіс, ну тобто бірюзова. Е, водичка трошки холодненька в порівнянні з, з Адріатикою. Не знаю чому, можливо, тому що глибше море. Ну і в цілому. Зараз будемо повертатися в Вльору. Ось такий ще вид на пляжі Дерми, Дермі та, та гори Дермі. Що їдемо в, Вльору. Ну, до речі, на рахунок пляжу ми нічого не платили, ми розляглись просто на пісочку, але ціни приблизно, мабуть, десять євро за комплект, тобто за от таких два лежака та зонт.
Вже їдемо в Вльору. Якщо ми поїхали через е, іншу дорогу в Вльору, і зараз ми їдемо по набережній. Тут дуже багато сел і в цілому, ну, пляжі, пляжі, пляжі і вид на гори також гарний.
Да.
Тож для, ну, для experience а можна поїхати покататись, що так, що так, але дорога тут хуже. Це ніякий не автобан, це звичайна, скажімо, дорога по набережній.
Але гарно теж.
Ну так, да, тут всюди гарно в цілому. Так що такі справи.